Вітаю на уроці письма. Сьогодні познайомимося з лініями, з поняттями вгорі, внизу, праворуч і ліворуч. Відгадай, будь ласка, загадку. Дає здоров'я – спорт, вагу – солодкий торт, мед – працьовиті бджоли, знання глибокі. Правильно, школа. Відкрий, будь ласка, другу сторінку зошита. Скажи, що то за будиночок зображений в центрі сторінки? Так, це школа. То куди прямують всі ці люди? Правильно, всі діти і дорослі прямують до школи. Назви, хто зображений вгорі сторінки. Вгорі сторінки зображені мама з синочком і дітлахи в автобусі. Назви, кого ти бачиш внизу? Внизу розташовані мама з синочком на велосипедах, дівчинка з собачкою і тато з синочком в візку. Скажи, а чи всі по однакових доріжках йтимуть? Так, всі доріжки різні. В когось пряма, в когось заокруглена, в когось хвиляста. Доріжка, як та лінія, може бути пряма, крива чи ламана. А зараз зупини відео і проведи всіх до школи, намалювавши доріжки. А чи знав ти, що до школи ходять і тварини? Тільки в свою школу особливо. Розглянь сторінку три в зошиті. Поміркуй, з якого боку розташовані тваринки. Тварини на сторінці розташовані праворуч або справа. Тоді ж з якого боку розташовані літери? Літери розташовані ліворуч або зліва. Допоможемо тваринкам пройти доріжками. Акулу проведемо до літери А, мишку до літери М, тигрика до літери Т, лисичку до літери Л, сову до літери С, бджілку до літери Б.
Та не забудьте довести качечку до гніздечка і м'яч в кільце закинути. Гарну роботу виконав. Молодець!